Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Наталія Самойленко, лікар-дієтолог, ендокринолог, засновниця першої в Україні клініки дієтології. Наталія розробляє програми здорового харчування та пише книжки з дієтології. Під її контролем пацієнти скинули понад 50 тонн ваги. Вона точно знає, як побороти зайві кілограми та зберегти здоров'я.
Привіт, мене звати Наталя Самойленко, я лікар-дієтолог і ендокринолог. І сьогодні я хочу поговорити з вами про довголіття і як це пов'язано з нашими калоріями. Тема калорій дуже цікава. Всі знають, що треба скорочувати кількість калорій для того, щоб схуднути. А виявляється, це ще допоможе вам жити тривале життя. Калорії і довголіття, як це пов'язано між собою? Насправді, взаємозв'язок дуже щільний. Перше. Зниження кількості калорій при збереженні нутритивної щільності їжі, тобто якщо ми зберігаємо достатню кількість білків, жирів, вуглеводів, вітамінів і мікроелементів та інших речовин, це дозволяє нам знижувати рівень інсуліну, і це, в свою чергу, сприяє покращенню обміну речовин, поліпшенню метаболічних процесів і уповільнення процесів старіння. Друге, зниження кількості калорій навіть всього на 15-20% допомагає активізувати автофагію. Це ефект, коли наш організм утилізує ушкоджені білки і органели, начебто таке самоочищення відбувається, це також продовжує тривалість нашого життя. Третє. Коли ми скорочуємо кількість калорій, в нашому організмі уповільнюються процеси запалення. Вони суттєво знижуються, і це, в свою чергу, запобігає розвитку тих хвороб, які скорочують наше життя. Наступний механізм, на який впливає скорочення калорій, це покращення наших мозкових здібностей і зменшення нейродегенеративних захворювань. І ще один фантастичний ефект, коли ми скорочуємо кількість калорій, ми дуже класно впливаємо на наші мітохондрії. Таким чином ми покращимо енергетичний баланс організму і також запобігаємо оксидативному стресу.
І насправді таким самим чином в нас впливають інші методи, які нам дуже добре відомі, які навіть зараз є в тренді. Це інтервальне голодування в різних версіях, це кето-дієти і навіть використання деяких препаратів з фармакологічної лінійки. Це все працює. Тобто всі ці харчові паузи 18, 16 або навіть 24 години, вони стимулюють всі ці ефекти, про які ми сьогодні говорили. Тобто це і стимуляція автофагії, коли організм самостійно очищується, це зниження рівню інсуліну, це зменшення ризиків запалення, зменшення ризиків нейродегенеративних захворювань і покращення нашої роботи наших мітохондрій, що в свою чергу буде позитивно впливати на енергійний баланс організму. Зазвичай невеличкі інтервали в межах 16-18 годин здорова людина може пробувати практикувати самостійно і, наприклад, поставити в своєму розкладі раз на тиждень ось таку практику і поспостерігати за своїми ефектами. Таких днів в перспективі може бути і з більшою кількістю на тиждень, але якщо ви хочете спробувати такі більш серйозні впливи і, наприклад, зробити харчову паузу 24 або навіть 36 годин, я б все ж таки радила попередньо звернутися до свого лікаря, до терапевта, наприклад, або до ендокринолога, гастроентеролога, тобто спеціаліста, якому ви довіряєте, проговорити свій стан здоров'я, можливо, зробити мінімальний чек лабораторних обстежень, зробити УЗД і далі вже вирішити питання щодо можливості такої практики 24 години паузи в споживанні калорій. Знаєте, цікавий факт в тому, з віком ми потребуємо трошки зменшення калорійності десь після 45 років. Як же ж так зробити, щоб прям на 15 або 20% знизити калорійність раціону? Так ось саме інколи пропуск вечері, так званий фастінг, він вам допоможе легко, без додаткового підрахунку калорій, приблизно знизити на таку кількість відсотків. Ось така цікава взаємодія між нашими калоріями і довголіттям. Я вам бажаю, щоб ви в майбутньому свідомо споживали їжу і були обов'язково здоровими і жили довго.